Вітаємо наших глядачів, і сьогодні ми будемо обговорювати тему «Варто чи ні вірити в силу афірмацій та позитивного мислення». Мене звуть Наталя Старжинська, психолог-консультант, системний сімейний психотерапевт і моя колега.
Всіх вітаю, мене звати Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант у позитивній психотерапії, Я-Реконструкції і ще і регресолог.
Купа всього корисного. І що ж, сила афірмацій та позитивного мислення.
Приходьте.
Ми коли з тобою обирали цю тему, то знаєш, я згадала, коли був бум, це насправді було, я вже не знаю, чи років
Це не так давно було насправді, якщо так.
Ні, то вже було давно. У нас вже 3 роки війна, 2-3 роки з цих ковіда чи ще щось, то було вже більше десь 10 років тому назад.
Ну, але ж все одно 10 років, якщо дивитися, то це ж невеликий проміжок часу.
І 15, ні, ну не 100 років згодна.
Це ж не 100 років тому. Не 100 років тому.
Але мені здається, спочатку <clears throat> насправді бум був афірмацій, він був насправді трохи раніше, мабуть, навіть даже років 15 тому. А потім почався бум позитивної психології. Ну, вона стала така дуже модна. І, чесно кажучи, мені іноді так трохи підтряхувало, <laughs> знаєш, підтрушувало.
Та, до речі, хочу наголосити, що позитивна психотерапія і позитивна психологія відрізняються. Так, тому що ми не тільки працюємо на афірмаціях у своєму підході. Ось це просто гарне таке у нас.
Я б сказала, що не відрізняються, а просто це трошки не те, що іноді думають. Що це.
Угу.
Я б, ну, мабуть, все ж таки сказала так, бо саме коли почалося бум про позитивне мислення, це таке, знаєш, всі такі посміхнуті, і я просто гадаю, кажу, люди, постійно з задоволенням це не ходити, це не про позитивну психологію, це психоз уже, то вже до лікаря треба звертатися, не може бути людина, ну, постійно така, знаєш, ну, на позитиві, в неї там, я не знаю, родич помер, а він такий все до найкращого. Ну, це ж, ну, це жахливо. Але якось так, знаєш, шукати всьому позитив. А афірмація то взагалі якесь святе, і в мене було дуже багато, ще ж коли навчаю коучів, там взагалі було, ну, іноді до певного такого, знаєш, до надривання животика. Бо коли людина питає, каже, а я собі думав так, пройшов рік, я того не маю, ну як трошки змінив, ще рік думав так, і потім щось знову нічого немає, чи все я роблю вірно, правильно, да? Я кажу, а щось, да, як в анекдоті, щось робити намагалися, крім, ну, там, афірмацій і так далі. Слухай, давай, мабуть, взагалі коротенько, все ж таки, вірити, не вірити в силу позитивного мислення. Да? Бо все ж таки позитивне мислення і позитивна психотерапія, вони основлюються. Але просто що це таке? Давай трошки, може, людям, ну,
Про афірмації ти маєш на увазі?
от я б навіть розділила, бо позитивне мислення то не завжди про афірмації, <laughs> насправді.
Ну, по-перше, да, якщо ми говоримо про позитивну психотерапію, це напрямок такої ж терапії, як всі і останні. Да? Виникла вона вже, це гуманістичний наш підхід такий, працюємо ми теж із травмами людини, і з особистістю, і якраз там і системна, тобто і когнітивно-поведінкова терапія там включена в цей метод, якщо ми говоримо.
Багато, але
Тобто там багато всього.
на чому вона основується? Бо всі думають, що це про думай завжди позитивно. Да? От на чому вона заснована? Що там, ну, таке головне?
По-перше, це терапія. Це не просто якась афірмація, це терапія. Людина проходить так само, як в інший підхід, вона приходить в терапію. А єдине, що дійсно там є така, це, ну, слухай, ну там це системний підхід загалом, там, який враховує і сім'ю, і культуру людини, і
Це вже дуже глибоко. Я гадаю, це вже окрема тема про позитивну психотерапію. Що
Так, тобто я хочу цим сказати, що ми не працюємо просто з афірмаціями, що людина прийшла і ми тебе афірмуємо, все буде в тебе добре.
ми вже з цим домовились, але от в чому заключається це позитивне мислення? Бо в позитивній психотерапії воно все ж таки є.
Тому що ми свій негативний досвід, ми можемо знайти свої нові основи, якби побудувати, незважаючи на наш негативний досвід, це не значить, що ми його повністю відштовхуємо. Ні, ми якраз на нього і дивимося там. І будуючи на якихось негативному нашому досвіді, травмах, ми можемо вибудувати нові якби підходи, нову основу для себе, для життя, враховуючи це. Але це не значить, що ми цього не бачимо, не чуємо і взагалі тільки сидимо, що все, я гідний. Ну, типу, я, то все добре, все добре. Ось.
Так. Тобто, я сказала б ще, можливо, так, що в позитивному мисленні ми не ігноруємо реальність.
Абсолютно ні, тому що якраз це
Тобто ми приймаємо реальність, але в нас є така віра, що в людини є ресурс, щоб впоратися, знайти вихід. Ну,
звичайно, ми шукаємо в цих, да, знайти якраз нові можливості, навіть базуючись на своєму досвіді, який він би там не був, знаходити шляхи проживання цього, або якщо ми в фазі цього досвіду зараз, так, тобто ми не відкидаємо його, ми його вчимося проживати, вчимося його розглядати і усвідомлювати, що зі мною відбувається. Звичайно, це Ну, якщо ми говоримо, що у людини все одно є здатність змінювати свої такі нейронні зв'язки, да, взагалі це вже науковцями доказано, да, що ми нейронні зв'язки мозку, вони теж можуть під впливом нового досвіду будуватися і нові. Тобто, да, тобто тут якраз і спрямовано на те, що ми можемо стимулювати цю побудову нових якихось позитивних переконань і позитивного впливу, якраз знаходити самі свої ці позитивні.
Але я Ага. Але це ж не про те, що все, що відбувається, то на найкраще. Бо в мене ця фраза, вона теж мене трошки так, ну, екологічно, можливо, скажу, але так підбільшує. Чому? Бо в неї немає ніяких усвідомлень насправді. Вона там може, до речі, бути, ну, досить корисна, щоб, ну, повірити, що життя, якщо щось відбулось погане після того, воно існує, ну, все ж таки.
Я думаю, що це так більше. По-перше, я думаю, що все одно багато в психології ще, ну, я не знаю, запозичено з езотеричних всіх наук, езотеричних направлень, так? Якщо ми говоримо про... Але ж це ж не виключає один одного, розумієш? А тут питання в тому, що коли одне заміщує інше, а інше, ну, тобто, якщо ми тільки спираємося на те, що у нас все погано, і ми тільки усвідомлюємо, що це ж нас теж може в депресію завести, тобто не вибудовуючи на, ну, тобто нашу психіку будуючи тільки на переконанні, що це тільки завжди погане. Так? Моя думка, що якраз одне з одним гарно працює і дуже гарно допомагає, але без усвідомлень однозначно ні. Це ніхто не говорить, що зі мною відбувалося, чи в тих же самих відносинах, чи...
Я там тобі сказав, що все найкраще і все, і на цьому можна закінчати позитивне мислення. Але якщо брати цю історію, чи варто саме довіряти чи вірити, да, в силу позитивного мислення, то якщо це, ну, про те, що ми з Наталкою говоримо, так, що це прийняття реальності, пошук своїх ресурсів, чи того, що тобі може дати та ситуація будувати ту нову свою реальність, спиратись на неї.
Так.
Тобто віра, що життя може продовжуватися, що воно може бути щасливим, що в мене може знайти...
Та його навіть можна навіть знайти там, да, тобто подивитися на реальні факти, бо ми ж часто теж фантазуємо, що у нас там нещасне, коли ми реально фактично навіть когнітивним методом там його виписуємо, чи там є різні теж техніки, і ми бачимо, що насправді то ну, є на чому базуватися. Я думаю, знаєш, коли це дуже ще негативно, це про афірмації, це коли це відбувається як конфлікт, знаєш, те, що люди довго чекають, там собі афірмують, я на успіх, багато грошей, а коли є всередині конфлікт, я завжди кажу, от є свідоме і безсвідоме. Нашому свідомому завжди хочеться оце, оце, оце. Да? Ми всі там хочемо, хочу грошей, хочу це, хочу гарні відносини, хочу. І тут наше оце безсвідоме. І коли вони не функціонують разом на одному рівні, коли у нас тут є якісь травми, а отут ми задаємо афірмації, а оце от залишається пластом, яке лежить і не пропрацьоване, чого ж у нас ця афірмація то не працює, бо в мене і вірування в то немає. Да? Ну,
О, я, дивись, можу простіше так трішки сказати, що, ну, насправді, якщо так про афірмації, то афірмація – це переконання певне, таке, це ствердження.
так, ти себе нібито Так.
Якщо я в нього вірю, воно буде відбуватися. Але якщо ви в то не вірите і просто собі там наговорюєте, я сама, я, як там, обаятельна і привлекательна, а всередині там в підсвідомості, типу такі, угу, угу, конечно, звісно, нічого з того не буде відбуватися.
Угу.
Тому ще знаєш, з чим стикаюся, коли працюють з афірмацією, чи з переконаннями, чи їх змінами, є такий момент, що люди намагаються їх змінити, ну, типу, на протилежний. Та? Там гроші то зло, потім гроші то добро світу. Ну, воно теж так не працює, бо в нас всередині є теж певні інші якісь змісти, сенси, цінності і так далі. В мене була одна цікава історія. Це прям така, знаєш, мені як для навчального посібника.
Угу.
Колись прийшла до мене одна дівчинка, вона прям з цим переконанням прийшла. Звучить як афірмація, знаєш. Але, ну, мабуть, скажу на російській, бо, ну, вона казала на російській, вона так, вибачте, я не, сподіваюсь, YouTube не заблокує нас за то, але вона прийшла, я сказала, я хочу щось з тим зробити, з чим? Каже, я вважаю, що вся жизнь дерьмо. Я кажу, чудово.
Угу.
А чому так вважаєте? Вона так замислилась, каже, ну, мене мама так завжди казала, потім, та й бабуся, в принципі, так казала. І якщо я їй би просто сказала, а давайте допіру будемо думати, що життя, ну, прекрасне, ну, не спрацювало, бо їм там бабуся казала, мама казала, ну, тобто вона така впевнена в цьому прийшла. А я в неї просто почала питати, кажу, окей, а що такого поганого з вами сталося сьогодні? Вона так замислилась, каже, нічого. Добре, кажу, тиждень.
Вона так, знаєте, нічого. Кажу, добре, давайте місяць. Ну, там щось таке було, але от до дерьма не дотягує, як кажуть. Так то просто були такі якісь моменти. І вона,
Гівно гарне слово у нас є.
ну так. І вона так пішла з цими думками про це, що, ну слухай, ну то якось насправді, може, воно якось не так, як їй казали, і в що воно вірила. І вона наступного разу прийшла, каже, в мене є нове тепер ствердження, каже, давай. І вона така, життя прекрасне, але гівно іноді трапляється. І оця історія про те, чи повинна бути афірмація прям позитивною-позитивною, бо така от афірмація, з якою вона прийшла, вона для неї була така реалістична, ну бо справді іноді, ну, трапляються погані речі. Але збільшого все ж таки, так проаналізувавши своє життя, все ж таки воно було прекрасне. І це в те, що вона здатна повірити.
Так.
Тобто афірмація – це не просто то, що ми тобі собі там як якусь молитву там на...
І знаєш, я ще хочу додати про те, що часто от цими афірмаціями ми, виходить, всі наші емоції трошки блокуємо, тому що ти постійно я щаслива, я щаслива, я здорова, я здорова, я щаслива, я щаслива. Ну, наприклад, я не буду зараз там все брати, але дійсно, <laughs> ну, дійсно, ці щасливізм, оцей там все я в дзині зараз теж, там я, це знаєш, як гарний оцей мультик «Панда Кунг-фу», я там обожнюю його, там якраз оце, знаєш,
Так. Ага. Ну так.
там, як же там було, що я останній раз дивилася не українською, а німецькою, що у мене
Я сит там, да, нема підлогу.
там peace, у мене мир там всередині мир. Ну, воно, правда, тренується, але насправді, коли людина не подавляє всі свої емоції, тому що якраз оце подавлення емоцій, воно ж призводить навпаки до конфлікту, тому що я відчуваю одне, знову краники перекрили, да, і ми тут сидимо, себе... Ну, тобто, це, знаєш, як знову ж ми відкидаємо іншу сторону життя і іншу сторону себе, що воно дійсно буває по-різному, і відчуття бувають різні, і я не завжди квіточка, і пахну завжди не полуничкою, знаєш, так, от це. Тобто для мене ще оце, от, знаєш, що немає цієї реальності, знову ж таки, усвідомлення, хто я і що я відчуваю взагалі насправді. Але це ж не значить, що якщо я відчуваю сьогодні отак, це ж не значить, що у мене не може бути позитивного погляду
Так.
на те, що відбувається, оце розумієш, якби, або на ситуацію в житті. І я тоді, дивлячись на оце, як ти кажеш, може, що відбувається гівно <laughs> в житті, так? Ось, але я все одно маю свої
Ага.
інструменти, як дивитися, може, й гарно на це гімно. Ну, це вже інша історія. Ну, це я себе не переконую, що я така позитивна, да?
Від говорять, рости.
Так, я розумію, що відбувається фактично, так, я бачу його, я можу там побути і всі емоції виразити в цей момент, так, але це не значить, що ми от якраз отут знайти оці нові свої опори. Але це не тільки про афірмацію, що о, так я буду.
До речі, так. І, до речі, афірмації можуть бути дуже корисними, бо ти, от поки говорила, в мене так, знаєш, там клієнти перед очима, певні якісь ситуації, і я розумію, що іноді такі певні афірмації при тривожних розладах, при якихось кризових розладах, але вони, це не можна сказати, що вони лікувальні, вони там собі говорять, і це все, ну, там, знімає з них не знаю, тривожність.
Так. Угу.
А вони їх треба віднайти, ті, які вони справді вірять, і тоді вони можуть бути таким, і коли тебе вибиває з того стану, вони можуть бути як нагадуванням собі ж самим про те, що в що я справді вірю, те, що для мене може бути конструктивним і корисним. Це як фокус, да, допомагають
Тобто мозку даєш імпульс, що ти зразу помічаєш можливості, да, а не зараз.
Але вони повинні зрезонувати, ти повинен в них вірити, ти повинен їх віднайти.
Це коли, я ж кажу, це коли отак от стає отак, і ти вже тоді розумієш.
Я, до речі, в мене є така певна історія, от, медитація, ну, дуже класна річ, але я, наприклад, взагалі не люблю медитації з словами, от взагалі. А іноді клієнтам кажу, не питання, ви можете собі зробити свою медитацію з словами, ви можете собі самі скласти. Ну, ту, яка буде така, знаєш, ну, для вас, але це теж треба з цим попрацювати. Але принаймні довго пошукати ту, яка, ну, буде якийсь
Резонанс.
резонанс оцей зсередині, а не просто гарні слова, ну так, непогано було б то мати, да, і давай там його слухати.
Так?
Окей? Давай підсумуємо.
Супер.
Чи варто вірити в силу афірмацій і позитивного мислення?
Я думаю, варто тільки в тому випадку, коли ви вже все точно себе пропрацювали, у вас не виникає на цю афірмацію свого внутрішнього конфлікту. І якщо це є ваша опора на даному етапі, про те, що ти якраз це зараз говорила, в те, що я вірю, конкретно, не просто щось гарне написане, так, тоді це може спонукати наш мозок бачити дійсно можливості в ситуації, в якій би ми там не знаходилися.
Я можу сказати, що я, як кажуть, погоджуюся, да, що варто, але саме в ті афірмації, те позитивне мислення, про яке ми з Наталкою говорили. Тобто, щоб не було підміни понять. Це не позитивне і тоді все в рожевих окулярах, чи це афірмація, хочу багато грошей, там собі написав, хожу, говорю, і все на мене з неба сиплеться. Ну ні, це так не працює. Бо той же конфлікт всередині, він буде сидіти, черв'ячочок казати, ні, ви будете приходити і казати, я ж так довго, я ж вже там не знаю тих афірмацій, нічого не відбувається і не відбудеться.
<laughs>
Тому це класна річ, да, але ну, я, знаєш, я як ото і на навчанні завжди люблю тлумачні словники. Ну, давайте вірно тлумачити, що то таке є. І якщо воно вірно стлумачено, то так, воно працює, воно перевірено, але це не чарівна паличка. Ну, що сказав, і тут посипалось з рога і чого там, ізобілія, да, чи як там воно буде. Тому науковий підхід, знову ж, дивись, ми скільки кажемо, можливо, люди хочуть почути, да, афірмації, буде вам щастя.
Тому науковий підхід.
Ми кажемо, ні, люди добрі, треба працювати над собою. <laughs> Так не вийде.
Ні, ну так, ну не стільки в афірмацію, скільки свої вірування, от упередження, це ми можемо змінювати, але усвідомлено йти туди дивитися. Тоді можете його назвати афірмацією, і воно потім у вас спрацює.
Дивись, я так собі думаю, що ми таке корисне? От ми там проговорили, наговорили купу всього, і я собі думаю, що ми от корисного за це відео зробили? Я думаю, що ми зробили корисне, що люди тепер можуть глибше усвідомити певні процеси, а ми ж з тобою, ну, я гадаю, що <laughs> ти доєднаєшся до мене, знаємо, що, ну, без усвідомлення взагалі нічого не працює. А коли є момент усвідомлення, є момент можливих змін подальших, так? Тому, я гадаю, ми робимо добру справу. А вас, друзі, будь ласка, <laughs> теж напишіть,
Запрошуємо, пишіть нам.
чи так воно, чи не так.
Чи спрацювали у вас афірмації в житті, чи мали ви досвід з ними, і як було, і які?
О, які? Так, діліться, які саме.
Поділіться, якщо у вас була по-іншому, коли ви не усвідомлювали, афірмація все ж таки спрацювала. Будемо вам вдячні.
Так. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на канал Наталії. І будемо вдячні, якщо ви будете ділитися, вподобайки свої ставити, коментувати.
Або не подобайки. <laughs> Це ж що?
О, це ж егоїстично не ділитися корисним матеріалом. Знаєш, все собі да все собі. Ми ж щедрі люди, справді.
Так.
<laughs> Дякую.
Тоді до нових зустрічей, щедрі.
Да, і всім гарного дня. До побачення.